И теперь я хочу пригласить нашего гостя из Харькова Сергея Савченко.
Раз, раз, ага. Всім привіт, мене звати Сергій Савченко, я з Харкова, я абсолютно випадково опинився тут. І ладно, поїхали. Трохи порохової вдачі на твої знічені плечі він висипає вчасно і надто доречно, щоб твій внутрішній протест не догорів дотла. Він малює джа на зворотній стороні твого заочного скла. Він, цей невідомий критерій імовірності тілесного фарту, що зупиняє за секунду і за міліметр до, що йому мільйони імен, єдина суть, що цілував потилицю воїнів Спарти, що пересидів в мільйонах підгрудків і на сотнях тисяч рамен. Він, що не давав опадати жодному з наших буденних знамен, буром ввинчується в твою астматичну грудь, щоб ефір не замовкав, щоб пожежа гула, вигинаючи на нашу користь криві статистичного тла, щоб всі ми вижили, щоб кожен із нас дійшов, щоб на спині наших спогадів не розійшовся шов, щоб кожного року нам виповнялося 2 роки до 20, бо серйозність муляє нам за малим костюмом, доки порожніми є наші риболовецькі трюми усвідомленої жорстокості. Нехай вдача дарує нам порятування від біди. Це допоможе нам йти. Це просто має допомогти. Дякую. Так, наступний вірш про подорожі. Він народився після того, як я з'їздив в Полтаву, Дніпропетровськ, Запоріжжя. І, після минулого літа, власне. Тому це трошки присвячено і цьому місту. Переносячи своє тіло між цими містами, подорожуючи до людей, яких ти ніжно кличеш своїми, між бульварів і парків, між нічних кам'яниць червоної цегли ти вбираєш найголовніше – дотики, посмішки, алкогольні стигми, індустріальних святинь і дніпровських світань. Тисячі кроків і піднебесні смотрові точки, простріли, спілкувань ти затинаєшся. В кожній строчці ти виносиш із цих контактів кожне можливе слово. Кожен босий асфальтовий поступ і електрички, що біжать іграшково, означають майже безкоштовний доступ до всіх святих. Ранок, потім блідий залізничний чай і гавкіт привокзальних собак. З такими людськими обличчями ніби джаз від народження грає в їх головах під суцільне кіно монохромного бачення. Ти повертаєшся. Ти молишся всім богам за незмінність пункту призначення. Один на весь вагон буднічний мандрівник. Ти промовляєш. Без надії бути почутим. Тримай цей зв'язок між нами всіма, бо поодинці нам тиша німа. І поки канал існує, поки сигнал іде, я знаю, що я не зник. Дякую.
Так, наступний вірш про вагання і сумніви, і про те, що не треба цього робити. Не вагайся, брате, бо згориш в цих сумнівах, бо згниєш в цих символах, шлях один єдиний, брате, вірний, прямий чи обхідний, бродом, бромом чи крізь воду, що прибуває по твоїх берегах, брате, шлях формується щомомент, і кожне вагання, кожен розмежувальний знак, недовідчутий поклик, недовсотаний смак, так чи так, а виїдає твій час. А час нам обмежено. Не будь упередженим, на твоїх вустах покоїться істина. Не злякай її своїм розрахунком, бо так і лишиться подумки, бо так і вмре, нездійснена. Вагання не дасть тобі жодних відповідей, лише вийме з тебе душу, замісить в горнилі морок дій. Кажи слово, роби вирішальний порух, поки момент не втрачено. Брате, твої вагання, твій ворог, найзапекліший, внутрішній. Дякую. Так, ще один, поки що є час, далі плюс. Добре. Якщо здійняти руку трохи вище над рівнем натовпу, то можна уявити, що ти просто тонеш у морі. Здіймаючись на хвилях міщанського подиву, поодинокий потопельник, що не втримався в рятувальному колі. Заспокоєно закрити очі і сподіватися, що винесе течія. Йти на дно з надією і безсоромним відчуттям відстороненості, нібито не ти в цьому натовпі, по вуха в лайні безпечності і не тебе. Оминають потоки невтримного поспіху і спустошеності. Віддати себе на розсуд його величності випадку. Поділяти сподівання сусідів і братів по міському транспорту, загорнувшись в легкість апатії, не помічати викликів, сповідувати як релігію номер свого паспорту, не змінювати прописки, номерів і адреси електронної пошти. Йти по шляху найменшого, оминаючи гострі течії, повільно занурюватись, збільшуючи вагу коштів, заміщати масу мозку речовиною безпечності. Якщо здійняти руку трохи вище над рівнем натовпу, то можна уявити, що ти просто тонеш у морі. Тільки б здійняти руку, тільки б уявити море. Дякую. Так, не буду мучити вас україномовною поезією. Останнє на сьогодні від мене про море. Єдиний вірш, написаний не в Харкові. З кишенями, повними піску і пивних пробок, по дивовижних картинах морського мулу. Мої повідомлення втрачають необхідність дужок, щоб розкривати мій стан, розповсюджувати, поширювати душу, сповнену щастя слухати шепіт морського гулу. Гроші, осідаючи в кишенях тубільців, перетворюють мій мікрокосм на розсадник проміли і ледь обгорілої шкіри. Я заліковую свою помережену душу тиском сонячного вітру і водою з підвищеним вмістом солі і віри в майбутнє, яке складеться.
Пісок і каміння риштуванням підтримують мою невблаганну спину, а море, блаженне море, краєм свого величезного тіла, безособово, без перебору, вбивці, святому, дитині, наркоторгівцю, всім. І тим самим ніжно торкає стопи. Лине до нас хірургічно точно, щоб викликати приступи щастя і притишити наші біди. Маленький хлопчик із кишенями, повними піску і пивних пробок по дивовижних картинах морського мулу вкладає в свої повідомлення небажання йти в школу, хоч поки не знає, що насправді говорить про щастя слухати шепіт морського гулу. Дякую.
Це був неперевершений Сергій Савченко. А тепер я хочу